А сьогодні з нами молода висхідна зірка українського шоу-бізнесу і у її творчому, до речі, арсеналі роботи і створені разом з Джері Хейл, Артемом Пивоваровим та Позитивом. Давайте знайомитися.
Вітаємо! Uliana Royce сьогодні у нашій студії. Уляна, напередодні ввечері ви приїхали до Дніпра, власне, аби взяти участь у благодійному концерті, так? Е, розкажіть, будь ласка, трошки про цей захід, що це було? Я так розумію, що для військових, так, ви збирали?
По-перше, вітаю! Мені дуже приємно знаходитись з вами в студії. Так, дійсно, вчора був благодійний вечір, метою якої було зібрати два мільйони гривень для бійців Зе Ес У на Донецькому напрямку. І, як мені сказали, я була хедлайнером цього вечора. Мені було дуже приємно виступати для усіх глядачів, слухачів, поділитися своєю творчістю. Взагалі, дуже класний вечір вчора був. Тепло, душевно, дуже приємно.
От на твою думку, що, що дійсно дають ось такі вечори для цієї складної ситуації у людей, коли якоюсь мірою хтось втомився, хтось втратив там друзів, знайомих і, і так далі. Що вони можуть взяти і почерпнути для себе? Ну, окрім, звичайно, що донатів і так далі, це все, на чому ми зараз працюємо, на чому ми зараз тримаємося, це допомога армії і так далі. А що, в, як ти думаєш, в ментальному, в емоційному плані для відвідувачів цього вечора? От що ти побачила, відчула в очах тих людей, для яких співала?
Ну, на мою думку, що такі вечора можуть, по-перше, розслабити, трішки відволікти, можливо, надати надію, гарні спогади і так само е- наближає нас і до перемоги.
Mm.
Оцей гарний настрій, який ми можемо отримати, він якось підсилює наш дух, якщо ми вже засмутились, вже втомились, і нам потрібен новий ривок, нове дихання, щоб продовжити йти далі, тому що перемога вже близько, я в це вірю. І я дуже хочу, щоб вона скоріш настала. Тому, саме тому мені дуже приємно брати участь у благодійних заходах.
Угу. І це не, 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 не так і рідко, я так розумію, буває.
Це як поштовх діяти.
До речі, все-таки стосовно мавки. Ти дивилася вже мавку?
Я ще не дивилася. Я дуже хочу, я ще тут, коли ці перші релізи були, я завжди дивилася за них, тому що я дуже обожнюю мультики.
Ні. О.
Це, ну, моя любов. У мене ще молодша сестра, молодший брат є.
Угу.
Я дуже хочу з ними усіма сходити, тому що український мультик прям вау.
Це наше, це наше таке класно готувалося.
І мені я да, дивилась тизер, графіка, ця мальовка мені дуже подобається, тому мені дуже цікаво.
Дуже класно. Все, так, ми собі зробили галочку. Найближчого тижня я з тобою не буду зустрічатися в цій студії, якщо ти не скажеш, що ти була і, і дивилася. Ми з Анжелікою домовилися, ну а там потім ще з тобою обговоримо. До речі, от стосовно благодійних таких зібрань, е, наскільки часто доводиться в них брати участь, наскільки зараз це є затребуваним дійсно для, для нас?
З приводу частості, ну, не знаю, раз на тиждень, раз на два тижні я точно беру участь у благодійному заході.
Ну, це круто.
Від початку війни вже, здається, більше п'ятдесяти концертів дала і для військових, і для дітей постраждалих від війни, І для біженців, і для збору коштів на потреби країни. Тому, ну, достатньо, да, достатньо востребовано.
Постійно, постійно, постійно. А як, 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 тоді, як тоді змінилося творче життя от протягом цього року? Чи не думали ви, що все закінчилося і більше не треба буде для людей співати? Чи все-таки знали, що це обов'язково потрібно буде для слухача?
Ну, я зізнаюсь чесно, на початку це був шок. Я, я чесно, я не знала, що мені робити, тому що в мене, я ж знову повторюсь, в мене є сестра молодший, брат, я ще в університеті навчаюсь.
Малі, так.
І коли це все тільки почалось, ми такі, е, що робить, що, що, куди?
Що робити?
Тато нас такий, я не хочу за вас переживати, будь ласка, виїжджайте. Хоча ми через два місяці повернулись назад, тому що, наприклад, я, я не могла там, я не знала, що мені робити, за що чіплятись. Я сиділа як овоч, і єдине, що я могла робити, це просто е, здати сесію і <laughs> слідкувати за молодшими, щоб вони теж навчалися, щоб, ну, вони якось не звертали увагу. Тому що, наприклад, я, це була вже друга моя евакуація, тому що в чотирнадцятому році я виїжджала з Маріуполя, і тоді, дякую велике батькам, мені було там років дванадцять, напевно, тринадцять, е, сестрі років п'ять-шість, і мама вагітна братом. І тоді батьки зробили усе, щоб ми навіть не відчули того страху, навіть нічого не зрозуміли. Єдине, що я пам'ятаю, що мене, я тоді була у бабусі за Маріуполем, а уся інша сім'я була в Маріуполі. Я пам'ятаю, що о третій ночі двадцять сьомого серпня мене розбудили і сказали: Уляна, прокидайся, ви невеличка подорож, ви виїжджаєте.
Угу. Невеличка подорож.
І першого вересня ми заїхали в Київ і вже от дев'ять років живемо в Києві.
Ну і тут другий раз довелося знову трошки виїхати на короткий термін.
Да, довелося.
Як, як це емоційно?
Емоційно, ну, я повторюсь, це був шок, шокове состояння таке, коли ти, ну, не знаєш навіть за що схопитись. Але я пам'ятаю, що тоді влітку вже м- мою роботу, мої правила взяли на Berlin Music Awards номінацію, і мене запросили туди на цей захід. І після цього заходу, коли, коли ми туди поїхали, повернулись, я зрозуміла, що, ну, мені це подобається, мені це важливо, я хочу продовжувати цим займатися. І що я можу зробити зараз для своєї країни, щоб і, ну, для себе було тепло і приємно, тому що співати, писати пісні – це дуже для мене важливо, це те, чим я живу, незважаючи на те, що я навчаюсь на міжнародній економіці. <laughs> Лірична, ліричний відступ.
Ліричний відступ один.
Так. І що я можу зробити для е, людей, для країни, хоча б е, мінімум.
Угу.
Тобто, фактично, ви повернулися до України, аби нести місію свою.
Так. Так. Ну, я повернулася раніше, ніж мама, сестра та брат. Вони ще залишались за кордоном, а я повернулася до тата і почала працювати, тому що я йому прямо сказала, я більше там не можу.
Угу.
Я, ну, будь ласка, дозволь мені повернутися.
Як він сприйняв це? От...
З порозумінням, він, ну, тоді вже, я не знаю, вже трішки тихіше стало.
Під Києвом особливо, да, ж там,
Да, там трішечки тихіше. І він такий, ну, що я можу зробити? Добре, давай повертайся, але якщо що, ти мене слухаєшся по, по, по першому слову. Я така взагалі без проблем.
Ну, якщо за кордоном у вас, ну, була певна творча стагнація, мабуть, так, якщо це можна, ви не могли нормально так, а, то з поверненням в Україну як пішов цей, чи пішов він?
Пауза просто.
Ну, я так розумію, що так, бо ми говорили сьогодні про ваші спільні роботи.
Так, у мене, е, я написала музичну трилогію. Це пісня «Омана», яка розповідає про те, що переживання з розставанням з коханою людиною, тому що незадовго до початку війни я розсталась з хлопцем, і страшні події в країні, вони все перемішали, перемішались, тому, та, тому і шок, шоковий стан був ще більш такий е, агресивний, <laughs> назвемо це так.
все так вплинуло, да.
І ось ці емоції я відпустила саме в пісні «Омана». Потім вийшла «Кармекс», тому що це «Кармекс» – це гігієнічна помада, яка для мене стала символом.
У мене як у дівчини було питання. Думаю, так, думаю, Кармекс, це, це про бальзам для губ,
Чи є зв'язок, да?
Це, це про бальзам, так, так, так.
або це якийсь...
Ем, я коли виїжджала, я не могла брати велику кількість речей, тому що в нас була одна машина і п'ять людей. <laughs> Що ти туди запхнеш? І для мене Кармекс – це була моя міні-косметичка, яка Кармекс став і блиском для губ, і тінями, і хайлайтером, і кремом для рук. Ну, просто рятувала мене в усіх ситуаціях. І для мене це став такий символ жіночної краси та незламності, що в будь-якій ситуації ми можемо вийти із положення і залишатись такими ж сильними і красивими. Тому ця пісня я присвятила для жінок. І наступна робота, яка буде завершувати це, цю трилогію, це пісня «Вдома», яка розповідає про те, що вдома це не тільки про місце, де ти живеш, це так само і про людей, які тебе оточують, це так само і про почуття безпеки, захисту. І що я дуже хочу, щоб усі ми, усі родини, усі військові, усі сім'ї змогли відчути це почуття, коли ви зустрічаєтеся зі своїми близькими, ви відчуваєте безпеку, ви відчуваєте спокій, неймовірні емоції від цього. Це пісня про далі і життя наших людей.
Ну, власне, про Кармекс. Я думаю, що краще
<laughs> Ну, це такий міні-анонс.
<laughs> не розповідати так, а почути так цю пісню. Власне, є у нас е, е, ліричне так, відео з цією піснею. Давайте разом послухаємо.
Що там зранку за вікном, новий день чи нове дно, пам'ять не лікують сном, нам не стане все одно, вулиці чужих країн стануть нам плацебо, але з почуттям Провина не злетіти в небо. Опікає губи мій вишневий кармекс, нас по світу грубо розкидала карма. Опікає душу вулиць наших карта. Завтра я зміню маршрут і почну зі старту. Я обіцяю себе зберегти, зростити квіти в своїй душі. Любов заснула, на жаль, не моя, своє минуле пішлю на-на-на-на. Слід руки ще на плечі, не стирається нічим, і над полум'ям свічі відпусти і помовчи. Вулиці чужих країн, дякую, не треба. Одинадцята година, час літати в небо. Опікає губи мій вишневий кармекс, нас по світу грубо розкидала карма. Опікає душу вулиць наших карта. Завтра я зміню маршрут і почну зі старту. Я обіцяю себе зберегти, зростити квіти в своїй душі. Любов заснула, на жаль, не моя, своє минуле пішлю на-на-на-на. Я обіцяю себе зберегти, зростити квіти в своїй душі. Любов заснула, на жаль, не моя, своє минуле пішлю на-на-на-на. Я обіцяю себе зберегти, зростити квіти в своїй душі. Любов заснула, на жаль, не моя, своє минуле пішлю на-на-на-на.
Та, ну тут сто відсотків треба звертати увагу на те, що ми минуле в- трошки відсуваємо а, подалі і навпаки налаштовуємося на якесь позитивне майбутнє.
Потанцювали. Ну, це про, про майбутнє, так, дійсно, яке яскраве, життєстверджувальна пісня.
Правильно? Про майбутнє.
Я б така, ну, ми, ми тут танцювали, не знаю, як там глядачі, ми всі тут сиділи, нам
Життєстверджування, це правильно. Втрьох і навіть там е, в режисерській теж е, всі танцювали і кайфували, дійсно.
так всі підтанцьовували, власне.
Дуже хороша робота.
Трилогія, так, ця музична, ще одна пісня, вона вже буде, вона ще готується.
Буде. Вона вже готова, вона буде.
Чекає, чекає на свій.
Тому її е, чули вчора якраз на цьому благодійному
Угу.
Угу.
заході.
Що, презентація була чи вже її?
Ну, Вони вже її чули, тому що до цього я, коли виступала на Укрзалізниці в Києві, mm-hmm. організатори з цього заходу її чули, і вони такі, ми хочемо цю пісню. Я така, ну, звичайно, звичайно.
Це треба так треба.
Да, і мені було дуже приємно, коли вони, по-перше, усі її чекали, вони вже майже знали її на пам'ять, що мене здивувало, хоча я один раз її співала на публіці. І нарешті я дочекалась, коли ліхтарики вмикали і робили ось ці е, цунамі із ліхтариків. Дуже приємно було.
Але як для артистів, наскільки важлива ця віддача від глядачів, коли дійсно ти отримуєш цей фідбек і заряджаєшся цією енергією, і дійсно цей обмін енергії зараз в цей складний час, тому що ми дуже часто буває так, що ми в собі там закриваємося і е, якоюсь мірою накопичуємо якийсь певний негатив, позитив, воно все змішується, і ти не можеш зрозуміти, що далі з цим робити. А коли відбувається такий обмін енергії різних, з різними людьми, в різних ситуаціях, це дуже круто насправді, від цього можна отримати задоволення. Що б хотіла наостанок сказати е, нашим глядачам сьогодні?
Е, маніфест, як ви казали, так? <laughs> Друзі, по-перше, я дуже хочу сказати, що Дніпро – неймовірне місце. Я тут вперше, але мені дуже сподобалося, я дуже хочу сюди повернутися, тому ми обов'язково тут ще побачимось. По-друге, я хочу побажати вам знаходити світло, знаходити тепло, спілкуватися з рідними, з друзями, посміхатися, незважаючи на весь цей жах і смуток, і біль, який нас оточує. Будь ласка, не забувайте про себе, піклуйтесь про себе, про своїх близьких, щоб все в нас було добре. Перемога вже близько, ми йдемо разом до неї. Тому слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, дякуємо за неймовірне спілкування.
Дякуємо!
Було дуже круто, дуже позитивно. Uliana Royce, співачка, була сьогодні разом із нами. Ми чекаємо, звичайно, що подальших творчих звершень.
На нові релізи, нові альбоми.
І наступного візиту до Дніпра, точно, тому що будемо чекати і, і
Обов'язково.
З новими творчими якимись набутками вашими.
нової зустрічі залюбки.